Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Що сьогодні ми маємо прощатися з молодим чоловіком Ракоїдом Андрієм Олексійовичем. Герой, наш земляк, який народився 3 жовтня 1979 року в селі Тимофіївка Близнюківської громади. Андрій був дуже розумним, добрим, завжди веселим, життєрадісним, душею компанії. Всі, хто його знав, дуже любили і поважали його.
Навчався хлопець у Лозівській загальноосвітній школі номер 3. Після її закінчення здобував освіту в Харківському автодорожньому технікумі, а згодом 10 років служив у спецназі. Андрій мав дружину, доньку 5 років та маму Тамару Мусойовну. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю, Андрій Олексійович не зміг сидіти вдома. Він став на захист рідної батьківщини в складі 2-го гранатометного взводу, 2-го механізованого батальйону військової частини А-4773 Збройних сил України. Він був одним із тих, хто, не роздумуючи, допомагав своїм побратимам, не жалкуючи своїх сил, наближав таку жадану перемогу. Виконуючи своє останнє бойове завдання із захисту батьківщини, Ракоїд Андрій Олексійович отримав тяжкі поранення. Лікарі боролися за його життя, але настав той неповоротний 17-й день листопада. Скільки б міг зробити він для своєї держави? Який би приклад міг показати майбутнім поколінням? Йому б жити, любити та служити Україні. Сьогодні ж навколо все стихає. Лише звук тиші, неначе голосний крик, врізається у вуха. Не стримуються емоції, не знайдеться достатньої кількості слів, щоб подякувати полеглому за героїзм. Лише розвівається вітер. Іноді просто хвилина мовчання. Іноді всього буває і буде замало, бо ніщо не зрівняється з ціною життя. Андрій Олексійович мав мрії та плани на майбутнє. Жив і був поруч з нами, та, на жаль, серце молодого воїна перестало битися. Він загинув, віддавши за мир найцінніше – власне життя. У пам'яті тих, хто мав честь його знати. Вклоняємося доземно. Безмежна шана подвигу, повага поклику його шляхетного серця, адже Андрій Олексійович не зміг залишитися осторонь від страшної біди, що принесли нелюди на нашу рідну землю. Щирі співчуття рідним та близьким, захисникам миру, правди і справедливості, який віддав своє життя заради того, щоби ми могли жити.
Подвиг героя ніколи не буде забутий нами, а Андрій Ракоїд назавжди залишиться у пам'яті вдячних нащадків як взірець мужності, героїзму, невичерпного патріотизму та відданості військовій присязі. Нехай Господь упокоїть його світлу душу, дасть розраду безутішним рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою! На честь загиблого героя лунає державний гімн України та військовий салют.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, на згадку всім живим.
В наше вільне синє небо вторгся осередок зла, з градів б'є наші оселі і руйнує нам життя. Він руйнує наші душі залпом сильного вогню. Маріуполь, Харків, Бучу їм ніколи не прощу. Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимось в своїх думках, ми за неньку Україну, збережіть ви дітям мир, і нехай наш ворог згине, ми на рідненькій землі, разом нашій Україні. Свій скажений руський мир, всі вони несуть в снарядах забаганки сатани, що керує цим парадом. Но ми сильні, ми в строю, в нас козацький дух у жилах, з нами Бог і ЗСУ. Слава нашій Україні! Збережіть людське життя, збережіть нашу країну, молимось в своїх думках, ми за неньку Україну, збережіть ви дітям мир, і нехай наш ворог згине, ми на рідненькій землі, разом нашій Україні. Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, Мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Ми вшановуємо пам'ять українців, які віддали своє життя. Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу і велич, і самопожертву героя, який залишається навічно в бою. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного і кожної, усіх наших героїв, які віддали своє життя, загинули на цій війні.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.